Сортувати сміття стане легше. У Коломиї запрацював спеціальний сортувальний майданчик. Ініціювали його створення активісти організації «Еcogvalt» спільно з підприємством «SEP Service». Працюватиме сортувальний майданчик безкоштовно щовихідних з одинадцятої до сімнадцятої години.
Скільки років ми говоримо про те, що нам треба сортувати, щоб наше сміттєзвалище зменшувалось, не розросталось, щоб Коломия була чиста.
Максим Вердиш – голова громадської організації «Еcogvalt». Молоді люди об'єднались більш як п'ять років тому. Їх турбує стан довкілля у рідному місті, зокрема поводження із твердими побутовими відходами. Вони одні з перших, хто почав сортувати сміття у Коломиї. Зокрема, у дві тисячі вісімнадцятому долучились до створення соціального екологічного підприємства «SEP Service». Вони безкоштовно та регулярно вивозять відсортовані відходи з приватних і багатоквартирних будинків. А тепер відкрили ще й майданчик для сортування відходів.
Загалом по Україні формат станцій сортування вже поширений, досить є і у Франківську, і у Львові, і у, у Києві. На Коломиї ми бачили проблему того, що люди мусять шукати пункти прийому, вони там не завжди зрозуміло, що вони приймають, не завжди зрозуміло, де їх, як знайти, вони їх ніхто не рекламує, відповідно, там непопулярні місця. А ми хочемо зробити нашим простором сортування відходів популярним і легкодоступним.
Максим Вердиш продовжує, мають налагоджену логістику у цій сфері, тому всі, хто принесе вторинну сировину, можуть бути впевнені, сміття віддадуть на переробку. Щоправда, поки приймають не усі відходи.
У нас зараз сімнадцять позицій приймається, включно з батарейками і всього для окопних свічок і одноразових електронних сигарет, з яких ми теж робимо павербанки пізніше. І от базовий набір там всіх пластиків, металів, скла, макулатури. Якщо говорити про пластики, то ми і ейч ді пі і пляшки приймаємо, пінопласт, шестірка. Папір ми ділимо окремо на три е, типи: архівний папір, картон і лотки від яєць, бо в них є нюанси переробки, відповідно, е, потребує розділення. Тут плівки, реально вся плівка зараз іде на переробку. Тобто будь-якого типу, просто плівочна. ПЕТ, стандартно, метал, окремо на алюміній є, і окремо ми ще збираємо е, жестяночки на окопи. Той архів картон, який поділ основний робимо, метал.
Працюватиме сортувальний майданчик безкоштовно. Тут будуть волонтерити представники «Екогвалту», які проконсультують і допоможуть відсортувати сировину.
На цей простір орієнтований на те, що люди з автівками і можливістю провести, принести, можна велосипедом пробувати, зможуть привозити. І вдома головне розуміти, яку сировину ви можете віддати на переробку, і її навіть не обов'язково там на всі сімнадцять якихось мішочків ділити вдома. Можна до нас принести, висити десь на стіл і походити. У нас є окремо корзинки, що можна поставити це, поїздити. От. Тобто тут можна зробити самий розділ. Вдома головне це сплющити, помити, тримати в чистоті.
Сортувальний майданчик працює за адресою Коломия, вулиця Валова, сорок сім Б. Це неподалік приміщення пенсійного фонду. Працюють щосуботи і неділі з одинадцятої до сімнадцятої години.
Сортуй!